Не встиг засняти клювання на поплавок, обірвало мені поводочок. Дві вудки на карпа стоять, нічого не бере. На поплавок, на кукурузку безотказно. Не знаю, з двадцять хвилин і порвало мені поводок. Знову не встиг засняти маленький короп на кукурудзу. Он як він добре взяв. Усатий наш перший. І на поплавок. На поплавок. Там карпові мовчать. Буду пробувати. Він якийсь все хворий такий. Ось, дивіться, виразки якісь. Там перев'язую. Роблю. Ой-ой-ой, спокійно, спокійно. Інші монтажі трохи. А цього хлопця пускаємо. І пішов. Є. Перша покльовка на фідер змінив поводочок, поставив малесенький, тонесенький. нуль тридцять три. Але давить добре. Ух, гарний. Запутав. Запутав мені удочку. Тепер сам іде. Іди, іди, іди. Дай підніму, хапни водички. Оп, повітрячка раніше. Іди. Іди. Іди до мене. Іди. Оп, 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 оп. Є.
Але ти мені тут і наробив. Подивіться, покажу зараз. Бляха. Там такий гачечок. Ну, зараз достану, покажу. Ось такий гачечок. Де він мені тут заплутав удочку. Ось. Чи видно там хоча б? Утки. Але добре зачепився. Гарний хлопець. О, такий красавець. Бульк. Пішов. Просидів близько двох годин, нічого не клювало. Поставив маленький гачечок, трошки інший попапчик. п'ять хвилин покльовка. Зараз ставлю другий поводочок на іншу і будемо бачити, що буде далі. Але один-один, поплавок і дві карпові вудочки на попапчик. Знову є брання, але щось невеличке на кукурудзу. О, щось невеличке. Мені так здається. А може? Оп, карась. Гарний карась. Гей. Карась на кукурудзу. А де наш гачечок? А я його збоку ще зачепив якось. Але теж тонесенький поводочок нуль нуль два. Ну, не видно буде на камері, напевно. Але тонесенький. Карася, напевно, ми візьмемо такого. Напевно, візьмемо. Купимо. Ану. Ну, карась який. Ну, півкілошний, точно. Може навіть більше. Зараз зважимо навіть.
Так, добре. Ну, отакий карась. шістсот шістдесят п'ять грамів. Фух. Змерз так холодно сьогодні. Вітер. Сидів дві години, нічого не брало. Поміняв на, на маленький гачечок, тоненький повідок. Просто одна за, за другою. За двадцять хвилин три рибини. Можна випити і кави. Курва. Ех, так добре вроді і засік і все. Зійшов. А був добрий. Ой, добрий був. Гарний карпуша. Поки що е, карпові вудочки просто надійніші, ніж поплавок. Оп, щось є, щось маємо знову. Але щось невелике. Оп. Підкрутим чуть-чуть і пішов. Тільки не поплавок. <laughs> Знову поплавок заплутав мені. Ух. Давай піднімайся. До гори. Ах. Ах. Давай, давай.
Па. Є знову коробчик. Фух. Скажу так, якісь вони хворі всі. Теж якісь у виразках. Чекай, чекай, чекай. Заглотнув. Ого. Парень. Оп. Оп. Класно. Забризкав мені камеру, але нічого. Ну, фідер виграє, все-таки карпова рибалка, вона карпова рибалка, ні? І карпова вудочка, і все приготовлено для карпа. Поплавочок то більше не по карпу. Але поплавок теж добре працює. Парніша. Ну, такий невеличкий. Пішов. Знову нема. Пішов на зближення, десь підібрав і почав. Ха-ха, ясно. Поводочок мій не витримав. Нічого, зараз в мене є ще пару штучок, зараз змонтуємо новий. Закидаємо. <laughs> Курва. Знову зійшов. одинадцята година, в нас затища. Е- з півгодини, напевно, може хвилин сорок уже нічого не клює. Було пару сходів на карпової вудочки. Ну, але чекаємо. Я думаю, зараз перезакидався якраз. Зараз, зараз щось, щось потрошки ще буде брати. Є нарешті. Нема. <laughs> Хотів сказати, є нарешті поплавок і нема. Тільки подивіться на, на цей кусок луски. О. Я думаю, це був не маленький короп. Ах, що сьогодні мені не, не везе, не йде воно. Знову є. Гарне. Я так підозрюю, що короп. Чи й пропустив.
О, до берега пішов. Ой, добрий. До берега. Ех. Обожнюю це відчуття боротьби. У-у-у-у. Покажись. Покажись. Вже майже під берегом, але не можу від дна відірвати. Оп. Покажись. Бляха, не відривається від дна. О. Ух. Ну. <laughs> Як пилосос приклеєний до дна і все, не можу відірвати. Що там у нас? Бляха, але гарний короп. Гарний короп. Гарний короп. Коропець. Але дихни повітря трошечки. Оп. А. Давай як. Красунчик. Оп. Виглянув. Виглянув, посміхнувся. Чекайте. Підсака запуталася. Давай, іди сюди. Оп, вдихнув. Повітрячка чуть-чуть. Іди до мене, миленький мій. Іди, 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 іди. Іди. Не влазить в підсаку. Маленька дуже підсака. Є. Мій. Ну що я можу сказати? Не такий великий. Але капець який мощний був. Що? Зважити його? Збоку я його прицепив збоку. Сильно, звісно. Фух. Ну такий. Двушка. Певне. Двушка. Зараз, може, спробуємо зважити його в підсаку прямо.
Ну, два шістсот, два сімсот, але там підсака, не знаю. Скільки ще. Але бойний, бойкий такий був. Бля, яке задоволення. Ух. Красавець який. Просто красавець. І отак. Опа. Пішов. Фух. Є знову щось. І знову не встигаю. Бляха, не встигаю засняти саму покльовку. Перед цим була покльовка, але щось невеличке видно. О, карась. Але бляха, який гарний карась. Який гарний карась. Фу-фу-фу-фу-фу. Який класнючий, гарнючий. Кайф який. За нижню губу ми його. Оп. Давай. Ну. Ну. І що? Ну, пів кіло мінімум. Ах. Пів кіло мінімум. Давай туди. Оба. Уже два таких маємо. Клас. А. От скажіть, як можна не кайфувати від цього? Відчути цю рибу в своїх руках, як вона... Діло не в тому, що ти хочеш її забрати додому і з'їсти. Діло в тому, що ти кайфуєш від того, як ти її зловив, як ти її тягнеш, як воно клює, як ти вивожуєш. О, це так кайф, це так кайф. М-м, клас. Хто того не розуміє, той того й не зрозуміє. Напевно. Охо-хо-хо-хо, щось дуже, дуже, дуже бадьоре. Геть зірвало мені вудочку з цього. То жесть. Бляха, тільки не в ту вудочку, тільки не в ту.
Ой-ой-ой, як давить. Ой-ой-ой, це може бути сьогоднішній найбільший. А може й ні. Ух. Рве як. Аби поводочок зацепило, зацепив походу. Чи ні? Походу зацепив. А може у нас і там покльовка просто. Ух, ух. Ух, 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 бачу хребет який вже. Ковтни повітрячка. Оп. Блін, він там так ненадійно зацепився. Ненадійно геть. Опа. О, є. Взяли. Взяли горбача якого. Фу. Ху-ху-ху-ху-ху. Так. Достаю і роблю обрізочку. Скільки, скільки заважить цей. І так. Ну, такий самий. Я важу в садку, щоб не нашкодити йому. Мату не хочу розмотувати, щоб не мучити. Ну, такий самий, два, два шістсот шістдесят, ну це з сачком. Так що такий самий. Чекай, чекай, чекай. Чекай, рідний. Зараз ми тебе випустимо. Па-па-па. Шух. Пішов. Знову. Ах ти! Обірвало мені поводка. Вообще обірвало флет. Бляха-муха. Так. Обірвало флет.
Добре, залишається тільки один. Обірвало мені флет. Ну, запасового я з собою не взяв. Ех, буду поки що ловити на одну, але я вже думаю, що прийдеться скоро і збиратись. І так багато зловили. Я задоволений. Шкода, звичайно, флет, але така, така риболовля. <laughs> Ну, це, походу, буде наша крайня рибина. Легко йде. Невеликий або карпик, або карасик. Карась! Карась. Гарний. Беремо його. Взяли. Крайня риба на сьогодні. Ну, стандартовий. Карась стандартовий. Пів кіло мінімум. Добре, зараз. Зараз його відчепимо. Ось такий півкілошний карасик. І туди. Бульк.